Запрошую тебе до осіннього лісу. За якими ознаками видно, що зараз осінь? Листя змінило колір та опадає. Так рослини готуються до зими. І дикі тварини, мешканці лісу, теж зайняті підготовкою до зими. Головне вони вже зробили. Влітку вони виростили своїх дитинчат. Давай їх назвемо. Повторюй. Зайченя, ведмежа, лисеня, їжаченя, білченя, вовченя. Як дикі тварини в осінньому лісі до зими готуються? Тварини линяють, хутро стає густим і пухнастим, щоб взимку було тепло. А заєць і білка ще змінюють колір. Заєць влітку сірий, взимку білий. Білка влітку руда, взимку сіра. Це не для краси, а щоб ховатися від ворогів. Деякі тварини облаштовують своє житло. Білка в дуплі, їжак шукає ямку у землі під корінням дерева, натягує туди багато сухого листя та трави, а ведмідь споруджує барліг. Є тварини, які не мають постійного житла, вони весь день бігають по лісу, а щоб перепочити, можуть зайняти чужу нору. Назви цих тварин. Білочка восени робить запаси їжі. Що збирає білочка? Назви. Шишки, жолуді, гриби. Ведмідь не робить запасів, але він багато їсть, щоб наїсти жир. Що їсть ведмідь? Рибу, ягоди, мед. Їжак не робить запасів, шукає багато їжі, щоб теж набрати жир. Що їсть їжак? Черв'яків, гриби, комах, слимаків. Заєць не робить запасів. Що їсть заєць? Скажи. Корінці, гілочки, кору дерев. Є тварини, які восени готуються до зимової сплячки. Назви їх. Ведмідь, їжак. У кожної тварини свої секретики. Розкажи, як дикі тварини до зими готуються.
Ведмідь линяє, хутро стає густим та пухнастим, багато їсть риби, ягід, меду, готує собі барліг. Взимку ведмідь спить. Що ти можеш розказати про білочкини секретики? Білка линяє, руду шубку змінює на сіру, запасає їжу, шишки, жолуді, гриби, готує собі дупло. Ти можеш розказати про будь-яку дику тварину, як змінюється хутро, робить чи не робить запаси їжі, має чи не має своє житло, впадає в зимову сплячку чи ні. Відгадай загадку, запам'ятай її та загадай своїм друзям. Сама маленька, шубка руденька, з гілки на гілку стрибає, шишки горішки збирає. Хто це? Білочка. Добрик з Веселинкою люблять спостерігати за природою. Допоможи їм розібратися, що було спочатку, а що потім. Спочатку гусінь, потім кокон і потім метелик. Спочатку яйце, потім курча і потім куриця. Світ тварин дуже цікавий. Дізнавайся нове та розповідай про це іншим.